Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Audi Q5 2012 року випуску, 2-літровий дизельок на повному приводі, автомобіль з Європи, технічно абсолютно без ніяких зауважень, повністю весь обслужений. Є пару моментів косметики, але критично нічого нема. Парктроніки задні, величезне багажне відділення, на оригінальних легкосплавних дисках, свіжа зимова гума стоїть, встановлена також, безключовий доступ на всі чотири дверки. Тут у нас є склопідіймачі, текстильний салон в доглянутому збереженому стані, світла стеля. По передній частині у нас також безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння, сидіння водія, в принципі, також без особливих зауважень, управління світлом, 401 тисяча кілометрів пробігу, велика мультимедіа, клімат-контроль, двохзонний підігрів переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач і, відповідно, управління мультимедією. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.